Здравия желаю.
Доброго дня.
Патрульная полиция, фамилия моя Щербина. Будьте любезны, ваши документы.
На підставі?
Следуйте с нарушением. Не горит ближняя фара, э, левая фара аварийного ближнего света.
З яким? Не може бути такого.
А может, вы выйдите, посмотрите.
Не хочу.
Выйдите, посмотрите.
Я не зобов'язаний.
Не зобов'язані, будьте, будь ласка, пред'явіть документи для перевірки.
На підставі чого?
У вас є порушення правил дорожнього руху.
Ви мене підозрюєте в чому-то?
Я не підозрюю, я вам констатирую.
Докази, будь ласка, пред'явіть.
Посвідчення? Будь ласка.
Ви не розумієте державної мови?
Розумію. Вас погано чути.
Нічого не бачу, підсвітіть. Ну, у вас ліхтарик є чи нема?
Немає.
Ну, я не бачу посвідчення вашого.
Є, будь ласка, світло в салоні, включіть.
Щербина Сергій Олександрович.
Сергій Олександрович.
Так, а до якого витягнути можна?
Ні.
Ну, дуже затерто я не бачу, може воно не дійсне.
Я вам прижму так.
До дві тисячі двадцятого. А на якій посаді? Інспектор.
Інспектор.
Просто інспектор. Вище можна? Старший лейтенант.
Лейтенант. Поліції.
Угу. Так ви впевнені, що в мене не працює щось?
Будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
На підставі чого?
У вас є порушення правил дорожнього руху.
Нема. Не згоден.
Ви відмовляєтесь?
Безпідставно відмовляюсь.
Це є підставою. У вас технічно несправний автомобіль.
В мене справний автомобіль.
Я вам ще раз кажу, технічно несправний.
Ну, ви експерт технічний?
Ви будете сперечатися?
Буду.
Тут
Підійдіть сюди. Навіщо?
Я вам ще раз кажу, що це задокументовано на бодікем, яка є, яка є сертифікованою.
Будь ласка, ознайомте мене. Що, що ще раз?
Сертифікованою камерою.
Що сертифіковано? Будь ласка, пред'явіть.
Вона має сертифікат. Не зобов'язаний. Сертифікат не зобов'язаний вам, я його пред'являю.
До побачення. Докази пред'явіть мені.
Докази, будь ласка. Ви, будь ласка, виконайте свої обов'язки як водія.
Повністю, повністю виконане.
Посвідчення водія. Посвідчення водія.
Маю при собі.
Будь ласка, пред'явіть для перевірки.
На підставі чого?
Я вам ще раз кажу, є порушення правил дорожнього руху.
Нема порушення.
Ви відмовляєтесь?
Безпідставно відмовляюсь.
Ви відмовляєтесь, є порушення.
Безпідставно відмовляюсь.
Е, я вас попереджую, що це є адміністративно відповідальний, у вас є адміністративна відповідальність за те, що ви не пред'являєте.
Що, що, що?
Е, стаття сто вісімдесят п'ята
Що вона каже?
е, адмі-, Адмінкодексу.
Що вона каже?
Злісна непокора.
Злісна непокора, хор...
Так, ви відмовляєтесь.
Добре.
Е, тобто, якщо ви відмовляєтесь, ми можемо вас тут зупинити і тримати до того моменту, як пок-, поки ви не пред'явите документи.
Угу. Ви мене зупинили. На підставі чого ви мене тримати будете?
Згідно закону України про поліцію.
Е, якого? Злісна непокора, да, ви хочете сказати?
Це адміністративного кодексу.
Мгм. Е, Ще питання таке. Ви мене знімаєте? Тобто відеофіксація на даний момент ведеться чи ні?
Тут до... Ведеться, ведеться.
А чого ви мене не попередили?
Вона ведеться.
Чого ви мене не попередили?
Поліція має. Поліція має.
Ви не зобов'язані, ви хочете сказати.
Ви чуєте, що кажу? Поліція має фото, відео.
Я вас питав, чому ви мене не попередили?
Поліція, поліція має фіксувати порушення правил дорожнього руху, а також правопорушення.
Ви зобов'язані попередити мене? Я питаю, ви зобов'язані чи ні?
В даний момент, в даний момент, в даний момент
Ви мене не чуєте.
в законі про це нічого не сказано. Я вам ще раз кажу, про поліцію.
Ви впевнені?
Про поліцію впевнений.
А якщо я найду зараз, прямо зараз, про відеофіксацію вашу?
Про поліцію. Про поліцію. Знайдіть, будь ласка. Закон про поліцію.
Ваші обов'язки. В мене все є.
Так ви пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Що вам пред'явити? Я не зобов'язаний безпідставно пред'являти.
Зобов'язані. Зобов'язані.
Добре, давайте визовемо.
Леш, у тебя есть это?
І користуйтесь, будь ласка, паском безпеки, чи ви не користуєтесь?
Е, користуюсь на...
Ви не користуєтесь.
Користуюсь. Давайте визовемо, мабуть, наряд ще один. Бо у нас конфліктна ситуація. Визиваємо?
Кого?
Визовіть, будь ласка.
Кого?
Ну, старшого вашого.
На даний момент я старший.
Угу.
Інспектор моніторингу та аналітичного забезпечення. Якщо і приїде, на мене моніторингу немає.
Добре. Що будемо робити?
Що ви кажете?
Що будемо робити, кажу.
Ви виконаєте свої обов'язки громадянина.
Я повністю виконую свої обов'язки.
Ви не виконуєте їх.
Це ваше власне бажання.
Це не моє власне бажання.
А чиє? Моє ж чи що?
Ви тут будете стояти, я ж вам кажу.
Не буду.
Будете, ми заблокуємо ваш транспортний засіб.
Не буду. Блокуйте.
Заблокуємо.
Ну, блокуйте.
Допомогу іншого екіпажу заблокувати. Будемо чекати, поки ви не пред'явите.
Скільки часу чекати?
Поки не пред'явите, я ж не, не, не можу.
Тобто ви мене затримуєте?
Мені потрібно, я і составлю і протокол затримання напишемо.
Будь ласка.
Тільки ви пред'явіть документи.
Будь ласка, протокол затримання.
Документи, будь ласка.
До побачення.
По радіозв'язку.
Здравствуйте. У меня тут конфликтная ситуация с патрульной полицией. Адрес... Адресу, будь ласка, підскажіть.
Вулиця Олекси Тихого.
Місто Краматорськ, вулиця Олекси Тихого. Е, ну, він не хоче казати. Інтермеблі.
Інтермедіа.
Ну от Інтермеблі.
Біля автовокзалу.
Біля автовокзалу. Не знаю, звинувачують мене в чомусь, в чому я не розумію. І кажуть, що будемо блокувати автомобіль і затримувати. Безпідставно. Де Ланос сірого кольору?
М, Не хочу казати зараз. Приїде машина, вони ж побачать. М, Потім, по приїзду. Добре. Очікую. Дякую. Все, очікуємо.
Що, на вимогу працівника поліції ви відмовляєтесь, так? Тобто не виконуєте свої
Давайте не уривками, а повністю.
обов'язки.
Повністю. Процитуйте, будь ласка. А повністю це...
Я вам повністю кажу, згідно пункту правил два один, два один.
А повністю я вам кажу неуку. Я вам неуку кажу, що я зобов'язаний мати при собі, а не пред'являти вам безпідставно.
Не, не треба мене під'явити, пред'явити від на підставі закону про дорожній рух.
На підставі чого? Ідіот.
І згідно правил дорожнього руху, які затверджені е, Кабінетом міністрів України.
Неси, почитаємо. Що ти ржеш? Неси, почитаємо. Що там написано?
Що ви кажете? Правила дорожнього руху, дорожнього руху.
Да, да.
Пункт правил два один. Ви зобов'язані мати при собі та пред'явити згідно пункту правил два чотири.
Що забув? Вот. Неси сюди, почитаємо.
Я не зобов'язаний, ви повинні їх знати.
Разом. Не зобов'язаний, все, до побачення.
Ви повинні їх знати, ці правила.
Та я знаю краще за тебе, поняв?
Я з вами на ви.
А ти зобов'язаний.
Я зобов'язаний.
А я нічим не зобов'язаний.
Так, будь ласка, і ви. Я вас блага, благаю, щоб ви...
Ну, будь ласка, не кати.
Вам, вам хочеться оскаржувати мене.
Будь ласка, будеш дома казати дружині. Поняв?
Вам хочеться мене оскаржувати.
А як з тобою розмовляти? Я, якщо, якщо по-нормальному ти не розумієш ні хрена.
Розмовляйте. Ви не розумієте.
Чого не розумію, скажи.
Ну, ви не виконуєте свої обов'язки як громадянина.
Я тобі сказав вже. На підставі чого? Ти мені не можеш сказати.
За порушення правил дорожнього руху.
Я тобі кажу, що я нічого не порушував. Якщо я порушував, починай писати.
У вас є технічна несправність. У вас є технічна несправність.
Нема технічної несправності.
Будь ласка, будь ласка. Ви можете її усунути на місці.
Так, будь ласка, чи ти требуєш, чи що?
Подальший рух таким чином ви наражаєте на небезпеку.
А документи вже не треба, чи що?
Треба, треба, треба.
На підставі.
Я від вас чекаю. Треба.
Чекай.
Ви наражаєте на небезпеку других, других учасників дорожнього руху.
Державної мови навіть не знаєш. Як тебе прийняли на...
Знаю, знаю державну мову, знаю. Добрий вечір.
Добре.
Лейтенант поліції, інспектор Зуєв Олексій Юрійович. В чому питання?
Слухаю вас.
Ви приїхали на визов, чи ви хто? Чи ви напарник?
Ми вас зупинили.
Ви зупинили. Слухаю вас.
Є складність якась у вас?
У мене нема.
Ну так, пред'явіть, будь ласка, на вимогу поліцейського.
На законну вимогу.
На законну вимогу поліцейського.
Незаконна вимога.
На незаконну?
Незаконна вимога.
Будь ласка, письмо, будь, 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 будь ласка, письмово, будь ласка, в письмовому вигляді пояснення по цьому факту можете надати.
Зараз приїде наряд, я визвав.
Що на незаконну вимогу поліцейського відмовляюсь надавати по, е, посвідчення водія.
Що тобі ще написати?
Не зрозумів.
Що тобі ще написати?
Не тобі, а вам.
Тобі.
Не тобі, а вам.
Тобі.
Тобі?
Тобі. Конкретно тобі.
Ага.
Не, не розповідай, що мені робити, поняв?
Гаразд. Я вас зрозумів. Я вас зрозумів.
Молодець. Чекаємо наряду.
Чекаємо.
Треба виконувати свої обов'язки як громадянина.
Треба виконувати свої обов'язки як слуги народу.
Треба виконувати свої обов'язки як водія.
Поняв?
Як поліцейський.
Виконую повністю. А ти не слуга народу, поліцейський?
Служимо народу. Тільки народу, ні більш нікому.
Якому? М?
Тільки народу.
Тобто мені.
Ми ж на, на, ми ж, у нас не назва.
Тобто мені.
Їм.
Вот.
Вам теж. Тільки і ви ж повинні виконувати, у вас не тільки права, але й обов'язки ще є.
Виконую повністю. Повністю виконую свої обов'язки. Якщо я не виконую, якщо я не виконую, будь ласка, будь ласка,
Державі всім служимо. І поважаємо кожного громадянина.
робіть, що ви потрібні робити. Якщо я не виконую.
Почекаємо.
О, а це не порушення?
Де?
Не включай дурня, будь ласка.
Яке порушення? Що ви мене ображаєте?
Суцільна подвійна лінія.
Я не бачу.
Не бачив. Ну як з тобою розмовляти?
Це ж до вас.
Як з тобою розмовляти нормально, якщо ти не бачив ніхера?
До вас.
Що у нас?
До вас.
Що у нас?
Приїхали до вас.
Ну?
Не до мене.
Так оформлюй.
Я не бачу.
Що ти не бачив? Що так іди отсюда, ну, не бачив. Толку з тебе в поліції. Ну толку, от скажи.
Все в порядку.
Та я, я розумію, що в тебе, я розумію, що в тебе все в порядку. Вітаю.
У вас теж гаразд.
У мене було добре, поки вас не зустрів.
Ну, дай Бог. Дай Бог.
І буде добре.
Хай Бог допомагає.
І буде добре, як би ви не хотіли ж зворотнього. Ну, ви казали, у вас на камеру все записано.
Все записую.
Будь ласка, пред'явіть. Я пред'являю сразу документи. Всі, які вас цікавлять.
Олексій, на камеру. Камеру за, запись. Ну, пока, покажи запись.
Дмитрий Юрьевич, почему отказываетесь предъявлять удостоверение свое?
Ви мені показуєте докази чи ні?
Водительское. Я не понял.
Докази показуєте мені чи ні?
Да, конечно.
Будь ласка.
Вам будет удобно видно, да?
Ну, не знаю.
Ага, хорошо. Это, наверное, вы вызывали наряд, да, приехал?
Ну, можливо, я ж не знаю.
По вашей жалобе.
Ви ж теж викликали заблокувати.
Не, говорят, по жалобе приехал.
Ну, тоді до мене.
Ну, жалуйтесь.
Ну, по скарге.
Да, давайте пообщаемся.
О, общайтесь.
Здравствуйте, инспектор патрульной
Доброго дня.
Сейчас мы предъявим доказ человеку.
полиции лейтенант полиции Коваленко.
Будь ласка, державною мовою спілкуйтеся. Чи ви не розумієте?
Будь ласка, дивіться.
І що там?
Ну дивіться.
Ну, дивлюсь.
Ну дивіться.
Що це?
Що вам ще раз? Що вам ще раз показати?
Ну, що там видно?
Ну що вам ще показати?
Що я там повинен побачити?
Ну так, це ж, це ж ваші проблеми. Ви, ви, ви е...
Це ваші проблеми.
Та ні, це ваші проблеми.
До побачення. Дайте я поспілкуюсь.
Ви, ви докази потребовали от меня, я вам предъявляю
До побачення, кажу вам.
Давайте я
докази.
Це не докази.
пообщаюсь.
В суде я предъявлю эти доказы, поверьте.
Здравствуйте.
Який суд? Іди в суд.
В Краматорском суде.
Давай, рули.
Хочу вас одразу попередити, ведеться відеозйомка.
Ну, це правильно. Добре.
Е, дивіться, ви, е, ви подали скаргу, так, на працівників поліції.
Тому що вони не попередили даже. Так, саме так.
Що сталося?
Пояснюю. Безпідставно зупинили. Вимагають документи. Безпідставно.
Е,
Документи в мене є. Згідно правил дорожнього руху, я повинен мати при собі. Я маю все, все, що потрібно.
добре.
Мене е,
Е, по, питання до вас.
обвинувачують в якомусь правопорушенні, Якого вони не можуть, не можуть е, доказати, не пояснити.
Угу.
То пасок безпеки, кажуть, я був пристебнутий до, до зупинки, то кажуть, світло не працює, то ще щось. Ну, і жодних доказів в них нема.
Е, добре, я вас почув.
Кажуть, послухайте, не, ні, не повністю слухайте.
Добре, добре, я слухаю, так.
Кажуть, ми вас зараз заблокуємо, ні, нікуди ви не поїдете, доки не пред'явите документи. Що я буду затриманий.
Добре. Лева За що?
А? За не работает э, режим ближнего света, левая,
Левая фара.
да, есть э, зафиксировано на бодикем.
Все, я понял. Як я можу до вас звертатися?
Кажуть, злісна непокора в мене ще.
Е, як я можу до вас звертатися?
Дмитро Юрійович.
Дмитро Юрійович, будь ласка, не могли би ви увімкнути ближнє світло?
Слухаю вас.
Завести автомобіль, увімкнути, щоб я побачив, будь ласка.
Зараз подивимось.
Так, ближнє світло ввімкнути не могли? Вімкнули, так?
А, будь ласка, увімкніть дальній світлофар.
Навіщо?
Ну, будь ласка.
Не хочу.
А?
Не бажаю. Бажаю. А що ще вимкнути? Ну що ти кривишся?
Ну, будь, будь ласка, ближній світлофар.
Не хочу. Це ближнє є.
Дмитро Юрійович, а звідки ви направлялися?
А яка різниця?
Ну, е, коли ми, коли ми вас зупинили, е, е, скільки працював автомобіль?
З пункту А в пункт Б. Яка різниця?
Ну, я вас питаю.
А я не хочу відповідати.
Давай я вам.
Будь ласка, це ваше право.
А що це за коник, я не поняв, ближній, дальній?
Дивіться, зараз. Е, ні, е, у вас ближнє світло зараз все.
Ну. Ну. Так воно й працювало.
Е, зі, я, я, я вірю вам, ви ж бачили, я тільки приїхав.
Ну так це безпідставна зупинка, ви ж розумієте.
Е, інспектор е, каже, що у вас не працювала е, ліва фара у режимі ближнього світла, тому він вас зупинив.
Розумієте, тобто.
Е, на відео це також бачно, але зараз, як я бачу, все працює.
Ну я навіть не виходив з машини.
Я, я вірю вам, у вас все працює, тому по факту е, законною вимогою е, Потребувати, ну, ваші документи, інспектора нема.
Ну.
Тому, я думаю, по факту цього ми можемо вас відпустити.
Ну, я поїхав.
По іншому факту, по скарзі.
По якому?
Чи будете писати заяву чи пояснення?
Ну, ви ж повинні писати, не я.
Е,
Вибачте, я вже замерз.
я у вас питаю, чи будете ви скаржити?
Ну, якщо ви зафіксуєте, я буду тільки за.
Е, моє діло невелике. Я е, можу написати, передати це до відділу моніторингу, може в усному порядку передати до відділу.
Напишіть, будь ласка. Я вам кажу в усному порядку, а ви, будь ласка, зафіксуйте і передайте.
Будь ласка, і до відділу моніторингу. Все. До мене якісь пропозиції, скарги є?
Е, ні, до вас питань нема, дякую.
Все, на все добре, щасливого путі вам.
До побачення.